Для вас озвучує студія Kitsune. Приємного вам перегляду. Розо, про що ти говориш? Куля пройшла його селезінку наскрізь. Там багато кровоносних судин. Куля мала пробити їх усі. Немає ніякого способу зупинити кровотечу.
Я знаю, зупинити кровотечу кожної з цих судин неможливо.
Знаєш, але попри це кажеш, що він може вижити.
Селезінку можна вирізати.
А? А вже ж, якщо подумати, кровотечу в ній не обов'язково зупиняти. Можна зупинити кровотік, якщо вирізати саму селезінку, а потім зав'язати з'єднуючі артерії. Ця процедура здається простою, але це революційна ідея, ніколи раніше не бачена. Якщо глечик з водою не можна залатати, тоді протікання води можна усунути, якщо прибрати саме глечик. Але селезінка знаходиться глибоко в черевній порожнині. А що ж до шлунку, підшлункових залоз, кишечнику та великого сальника?
Якщо розрізати зв'язку, яка підтримує селезінку, тоді можна переміщувати сам орган.
Звичайна людина, як я, не може навіть уявити, про що Роза думає. Неможливо прослідкувати хід її думок. Тоді хто буде виконувати операцію? Мої здібності не дозволяють.
Я зроблю це.
Ха, учениця, то не можна оперувати.
Лікарю, я розумію, чому ви сумніваєтесь у мені, але повірте в те, що я зможу допомогти йому. Я безумовно зможу врятувати цього пацієнта. Якщо ми залишимо його так, він помре. Але ця операція дасть йому шанс. Ні, навіть не так. Він безперечно виживе. Будь ласка, довіртеся мені.
Ти справді можеш це зробити? Я не пробачу нахабної зарозумілості.
Немає часу, ми мусимо почати операцію зараз. Я маю намір допомогти цьому пацієнтові. Повірте в мене, і я зроблю все, що у моїх силах. Я врятую його.
Яка ж вона все-таки крута. Обожнюю її. Гаразд, ти мусиш його врятувати.
Підготуйте анестезію і дезінфікуючий засіб, той, що допоможе з процедурою. Тоді знадобиться мінімум один асистент. Нас двох буде недостатньо. Час вже пізній, всі зайняті турботою про інших пацієнтів, але нам точно потрібна ще одна людина.
Потрібні вільні руки? Якщо так, то я готовий допомогти. Але я пройшов через багато медичних процедур в війні ангели. Я точно буду кориснішим, ніж якийсь там другорядний асистент.
Що я маю зробити? Асистент на спленектомії має прості завдання. Дійсно може пригодитись, але він не професіонал.
Спленектомія – операція з видалення селезінки. Це все для того, щоб врятувати мого товариша. Хіба я можу вагатися, якщо ця операція врятує йому життя?
Ви можете називати мене Роном.
Добре, Роне, ми починаємо негайно. Якщо нічого не робити, пробита селезінка може стати причиною смерті, і шанс на виживання в цій операції низький, навіть для великого хірурга Сонг Чішина. Судячи з його стану, це травма щонайменше п'ятого степеню. Ми можемо втратити його щосекунди. Так, треба сконцентруватися. Почнемо. Він втрачає занадто багато крові, треба працювати швидше. Для початку необхідно чітко бачити, з чим працюю. Треба зупинити кровотечу. Роне, візьми марлю і натисни на цю ділянку. Лікарю, посуньте шлунок та кишечник ось сюди. Роне, притискай так сильно, як тільки можеш, щоб висмоктати якомога більше крові. Лікарю Фалон, використайте цей інструмент, щоб посунути шлунок та підтягнути нижню грудну клітку.
Це неймовірно. Я бачу селезінку. Як вона може бути такою швидкою? Ніби переживала таки багато разів. Що ти збираєшся робити тепер, Розо?
Вирізати селезінку. Її можна видалити, якщо відділити від оточуючих органів і одного кінця підшлункової залози.
Зі слів Рози, операція дійсно може бути успішною, але тільки якщо всі умови будуть виконані. Роза, ти дійсно здатна впоратися з цим?
Лікарю, довіртеся мені, я впораюсь. Якщо ви допомагатимете, то ми врятуємо цього пацієнта разом.
Я розумію.
Роне, тримай цю частину якомога міцніше та використовуй марлю, щоб за допомогою тиску на селезінку зупинити кров. Тиск – це найефективніша, але найпростіша процедура, щоб зупинити кровотечу. Ваша роль найважливіша в його порятунку. Залишаю це тобі.
Зрозумів.
Починаю видалення.
Далі буде.